Так, ну що, сьогодні я беру інтерв'ю в своєї учениці Ангеліни. Скажи, будь ласка, як взагалі давно ти пройшла навчання і що це було за навчання?
Навчання я пройшла в лютому місяці. Це було навчання по нанореконструкції волосся, по холодним відновленням, ну, по кератину та ботоксу.
Угу. Ну і як взагалі, які в тебе були страхи після навчання? Ти хвилювалася, що в тебе не буде клієнтів?
Страхи, да, самий, мабуть, найбільший мій страх – це те, що дійсно не буде клієнтів. Тому що я прийшла після навчання, от мені здавалось, в мене це так класно виходить, і мені потрібно було зразу починати працювати. Я не хотіла затягувати. І десь тиждень, як ми замовили ще препарати, ми десь тиждень ще їх чекали. І все, мені здалося, що тиждень – це все, я вже все забулася, все на світі, <laughs> я нічого не знаю. От, але врятувала твоя методичка. От, і ну, я почала працювати, і саме цей перший клієнт, хто він має бути. І я виставила в інтернеті пост, що в себе на сторінці, я вже працювала на той момент над новою сторінкою, що у мене є Да.
Ну, ти відразу її створила, правильно? Ти ж прийшла на навчання ще ніби без сторінки, а потім вже ти відразу її так створила і пішла прям розвивати.
Да, я почала так активно, у мене було багато матеріалу відзнятого і дуже якісного причому. От, тому що ми багато чого знімали під час роботи, коли навчались. І я ж відразу це сторінки, там декілька постів, поділилася на свою основну сторінку і викидаю, що в мене горить віконце там <laughs> одненьке, воно в мене було і воно в мене горіло. <laughs> Тому що я вже знайшла студію, почала орендувати. От, і першою в мене була дівчинка, моя знайома, і перший таке волосся в неї було таке доволі довге, густе. Перший раз я робила ботокс, і це було 7 годин. <laughs> Я це дуже пам'ятаю добре. Це такі доволі я так стомилася, чесно. Мене боліла просто моя кожна клітинка. Але, ну, я побачила результат, то навіть від ботоксу там я хоча б ну, в неї таке волосся, і вона хотіла, вона прийшла до мене і каже, роби мені, роби хоч щось роби. Вона знала, що я тільки починаю. Та кажу, тобі кератин не потрібно, давай тобі будемо робити ботокс. От, такий був перший мій клієнт.
Ну, а як далі ти нових клієнтів залучувала взагалі? Поділися, будь ласка.
Якось я сиділа, я розбиралась дуже довго в рекламі через Facebook, це виявляється не настільки там легко, як би хотілося, і я, якщо чесно, ще от цей канал, не там, здається, канал якийсь треба створювати в Фейсбуці, я його ще поки не освоїла, от, але гарно працює кнопка «Просувати».
От мені вона зараз дуже допомагає, тому що в мене зараз переважає вже клієнтів більше з Інстаграму, ніж там, наприклад, знайомих. От то я просто брала, створювала якесь класне відео з там, як я працюю, навіть я брала відео з навчання, от, і заливала потрошку, проплачувала там, ну, там є така через кнопку просувати, або ж пост, або ж свою історію. От, і потім я декілька разів так подивилася, яке відео залітає, яке менш залітає. Ну, от, я ж кажу, я спочатку почала так прощупувати і почала з $2. Хоча типу, всі кажуть, що це дурна трата коштів тільки, але я думаю, ну ладно, спробую, і дійсно нічого не зайшло. Я не прийшов принаймні на той момент ні один клієнт за $2 на 5 днів, там, по $2 кожен день. От, але потім я почала брати трошечки більші суми і такий трохи якісніш, мабуть, контент вже почала робити, такий, щоб я вже клієнтам...
Допрацювала сторінку, вже на сторінці було що почитати, де там познайомитись детальніше з тобою, і вела її.
Да. Да, вже я попиталася, хто в кого що цікавить, наприклад, дехто приходить до мене, каже, я почитала ваші відгуки. Хоча, чесно, я сама, це дуже така хибна думка, я сама ніколи, коли там заходжу до когось, не читаю відгуки. От, не знаю, мене це не цікавить. А виявляється, клієнтів це цікавить. Я така думаю, так, мені потрібно тепер зробити там новий кружечок і написати відгуки, ну, тому що відгуки є, вони позитивні. От, і багато хто дякує.
До речі, де ти брала свої перші відгуки, розкажи, і де ти взяла свої перші відгуки?
Ну, перші відгуки від клієнтів, які <laughs> були у мене на навчанні. Це перші.
Ми тобі їх надали.
Це, <laughs> да, це що саме, да.
От тут і зразу, знаєш, яка фішка, що класно, коли під час навчання тобі ще й дають не тільки контент, а відразу відгуки, тому що мало хто це взагалі робить, а це вже перші відгуки, які приводять тобі реально клієнтів.
Так, і це були відгуки від тих же ж клієнтів, від тих клієнтів, з якими я працювала, тобто в тих 3 дня на навчанні. Тобто це якраз не якісь там інші відгуки, а чесні, от зробила.
Да, чесні відгуки після твоєї роботи під час навчання.
Да.
І це вже перші відгуки, які ти вже винесла собі на сторінку, і вони теж вже, відповідно, тригерять твоїх клієнтів, тому що вони вже бачать, що вау, хоч і тільки почала, але вже є відгуки.
Да. Да, і це дуже важливо прислухатись до клієнтів, тому що я ж кажу, я, наприклад, не дивилась і не потрібно рівняти по собі, <laughs> що, наприклад, я не дивилась, значить це не цікаво нікому. Ні, ти прислуховуєшся і вже тоді робиш якісь висновки і вже створюєш так далі свій контент. Ну і регулярність в Інстаграмі, це дуже важливо, тому що теж був такий момент, коли я закинула, Я не закинула, просто я чисто фізично не мала часу, хоча в мене є ж контент, є що показати, є що розказати, але просто немає часу викинути і, відповідно, ну, нових клієнтів не було в цей період. Тому регулярність це теж.
Ну, ти не думала про делегування, наприклад, про делегування цих функцій, відповідно, якщо в тебе немає часу на виставляння, а тобі потрібно контент, ну, клієнти, то делегувати ось цей момент, щоб тобі допомагали.
Я думала, звичайно, але в мене ще не такі великі масштаби.
В майбутньому.
Можливо, це хибна думка, да, що в мене ще такі малі масштаби, але в мене не так багато прям там клієнтів. Просто знаєш ситуацію, що в мене типу дві роботи. От, і в цьому плані мені важко, тому що там теж є свої нюанси. Я думаю, ти мене розумієш, до мене там вже прилітали такі, що я там працюю <laughs> під час своєї, ну, цієї роботи. От, займаюся волоссям.
Ну, а які в тебе взагалі плани? От якщо говорити глобально, які в тебе плани на цей рік? Як ти взагалі думала над ось роботою, да, там, з волоссям? Які ти ставиш собі ось плани?
Дивися, я зараз працюю так на дві от роботи, але в нас є в планах переїхати. Через те я так, знаєш, ще ж я розумію, що основна, як то кажуть, я багато з ким спілкуюся, і кажуть, ми не могли переїхати, наприклад, там кудись в інше місце, тому що тут основні наші клієнти. От, і я боюся стикнутися з цією ситуацією, тому що я хочу так переїхати трохи в інше місце і хочу уже там відкрити, якби там такий свій маленький простір. Це я планую в цьому році. Я сподіваюся, що все вийде. Можливо, воно не буде там прям цілий салон, але це щоб було таке малесеньке, але, знаєш, своє вже. От, ну і відповідно, вже що я хочу, щоб все ж таки це стало основною моєю роботою, тому що я бачу, що це приносить мені таке велике задоволення і фінансово, <laughs> не будемо це скривати, це теж доволі таке потішне, тому що я бачу, що хоч в мене небагато клієнтів, але ну, це доволі.
Ну, небагато це скільки? От ти поєднуєш, да, дві роботи, ти працюєш в основному на вихідних. Скільки це багато?
Да.
І на яку суму вже виходило найбільше вийти?
О, дивися,
От,
є, так треба дивитися в нотатки.
ну, так, наприклад, якщо там брати, який вже був самий найбільший дохід з одного клієнта, якщо ти зробила процедуру і ще там запропонувала догляд.
Ну, 4 тисячі.
Ще раз?
4 тисячі. 4 тисячі у мене був, да, з одного клієнта. От, і що саме цікаво, це навіть без догляду, але, ну, такий нюанс, вона каже, мені потрібно, але в мене не було з в салоні того догляду.
В наявності. Оце те, що я говорила, що завжди потрібно, щоб були хоча б мінімальний асортимент стояв для того, щоб ти могла запропонувати своєму клієнту.
В наявності, да. Да. І мені так, знаєш, думаю, блін, ну це якби в мене було, я їй порекомендувала, вона прислухалась, вона каже, та я, типу, закажу в інтернеті, а я ж не буду там казати, та ні, закажіть у мене.
Давай тобі відразу розкажу фішку, як втримати на цьому моменті. Ти кажеш, що завтра вам прийде на нову пошту.
Мгм.
Доставку я оплачу за там, доставка буде безкоштовно. Тобто ти втратиш, грубо кажучи, 100 гривень на доставку, але при цьому всьому ти зразу наперед береш кошти, тобто, відповідно, клієнт залишається з тобою, і, відповідно, вона вже очікує.
Мгм.
Ти відразу пишеш на менеджера, менеджера відправляє на твого клієнта, все. Продажа закрита, і ти не втратила клієнта, і, відповідно, клієнт задоволений, що йому зробили такі сервіси, і йому не потрібно шукати десь там в інтернеті, ще дивитися, а вдруг йому замінять.
Да. Да.
Ти ж підібрала цей догляд, це твій чек, це твоя ось ця сума, яку ти маєш забрати в карман. Не віддавай її комусь.
Да, дякую, що поділилася. Бо я на той момент дійсно не знала. Знаєш, мені хотілося і сходити і сказати, та ні, заказуйте у мене. От, але я ще так насправді ж не зроблю. Я кажу, та добре, вже де замовити, бо вона так, та я зразу великі об'єми візьму. Думаю, о, ще й великі об'єми. <laughs> Ну, як прекрасно, як я їй гарно все порекомендувала. Тому це було без домашнього догляду, але з чайовими <laughs> гарними. От. А так бувало таке.
Ну, скільки чайових тобі залишили, якщо не секрет?
Дивися, процедура 3 було в мене 3600, і вона дала 4, сказала без решти.
Ось, бачиш?
Да.
Тут відразу отак, нащо ходити на роботу 20 днів на тиждень, да, якщо тут реально можна робити 2 рази в тиждень і отримувати те саме у твоєму випадку.
<laughs> Щедрий клієнт.
Ти вже якби відчула переваги?
Да. Я вже звела дебіт з кредитом, <laughs> як то кажуть. Да, і тому, коли ти там є, в мене були такі просто вихідні, коли я працювала зранку там до ночі, це до 12 ночі, я там з тими клієнтами. У мене не, ну, багато було, не багато, це 2 клієнта в день, але так як в мене немає цієї швидкості, то я там могла з 9 до 10 працювати. Ну, і я розумію, що якщо субота, неділя, в мене 4 клієнта, і навіть якщо це по там 3 тисячі, ну, там 6 тисяч в день, хай там плюс-мінус, да, з доглядом, там підібраним домашнім доглядом, то там це за 2 дні це ж 12 тисяч виходило, там якщо по 3 тисячі.
Ну да, зрозуміло, що ти відраховуєш там витрати на матеріал, на оренду, але в будь-якому випадку, якщо ти, ну, порахуєш свою зарплату зараз на тій роботі, да, і порахуєш, скільки тобі тут потрібно буде працювати, то це буде приблизно там днів 5.
Да.
5 і давати домашній догляд.
Да.
І я вже так себе переконую, знаєш, я хоч і веду там, в мене є окремо, я веду витрати, є дохід веду, і все ж таки, от коли за основну свою роботу думаю, в мене ж там теж дуже багато, це ж мій от там 15 тисяч, грубо говоря, там в мене мій дохід, там чи 20 тисяч з основної зарплати. Але це ж не чистий, тому що я так само і витрачаю і на їжу, і на одяг, ну тобто, бо мені треба на роботу піти в чомусь. От, тому це якби, коли ти получаєш за 2 дні таку суму, ну там уже <laughs> я вже така, ну, потішна, що мені, чесно, я за витрати ти забуваюсь, ось вони є, тому що, понятно, коли ти замовляєш догляд, ти замовляєш не догляд, а препарати це 10 тисяч, як мінімум, мені здається. Ну, 8-10 тисяч в основному, якщо я замовляла. Я 2 рази вже замовляла після нашої основної закупки. То це такі, ну, великі суми, але воно того варте і воно окупається однозначно.
Окуповується швидко.
Да.
Угу. Ну, от яку б ти дала взагалі пораду тим дівчатам, які ще сумніваються, чи потрібно вести Інстаграм, де брати клієнти? Вони бояться, що вони прийдуть на навчання і в них не буде клієнтів. Яку б ти їм дала пораду?
Я теж боялася, і я боюся <laughs> навіть зараз. Дивіться, так ну, бійтеся, але ж ніхто ж не забороняє боятися і діяти. Просто пробуйте, тому що можна боятися і нічого не робити, а можна боятися і робити, і боятися. От ти зробив, побоявся, але зробив. Все, ти переступив через це. Потім ти боїшся чогось масштабнішого, ти робиш його, і потім за тим ще більш масштабніше йде. І так, я думаю, можна добиватись великих цілей. Тому що якщо постійно боятися, ну і що, будемо ми боятися життя. А воно як зараз...
І будемо робити на основній роботі за копійки.
Да, і зараз в мене теж є страх, що я там можу звільнитися, і, знаєш, в мене не буде того стабільного доходу. Ну, але ж, якщо я не попробую, так і що? Я ніколи не дізнаюся, так все життя пропрацюю і нічого на основній, на цій державній роботі, і нічого не дізнаюся, чи вийшло б в мене, чи не вийшло. Ну, не вийде, вернетесь назад. Ну, хоча я впевнена, що вийде. Просто трішки зусиль, і в моєму випадку мені потрібна самодисципліна. Тобто мені регулярно це виставлення в Інстаграм постів, історій, тому що в мене з цим <laughs> проблеми. От, але не дивлячись на це, у мене теж є клієнти. Ну, тобто, Клієнти є, реклама працює, ще б регулярності. Я думаю, що якби це в мене була моя основна робота, і якби я на постійній основі просто цим займалась постійно, то це було б вже, мені здається, навіть за 3 місяці це було б трошки масштабніше, ніж зараз є у мене.
Я думаю, ти б вже відкрила б свій кабінет 100%.
От, але я Да, я теж в цьому впевнена, але, в принципі, те, що я комбіную і поєдную, то мені подобається результат, тому що стабільно в мене там є в місяць ну, 10 клієнтів, просто я більше фізично не витягну клієнтів, тому що там у мене тільки вихідні є.
Ну і плюс додатково на цих 10 клієнтах ти маєш, напевно, ще й більшу зарплату, чим на основній роботі.
От. Да. Я можу навіть і відкласти з цієї. Ну, тобто я мало того, що я плачу ж за оренду, я платила за засоби. Ну, я ще й відкладати <laughs> навіть трошечки встигла відкласти, тому що так в мене ці гроші, які я там заробляю саме на кератині та ботоксі, я або їх вкладаю назад туди ж, або відкладаю, значить, потрібно пізніше будуть. <laughs> От я їх так не використовую в своїх там особистих цілях, це для цього в мене є ця <laughs> робота. От. Тому щоб я так розуміла, скільки там у мене є, рахую все, <laughs> підраховую. От, а загалом я ну, дуже щаслива, що я прийшла до тебе, ні разу ще не пожаліла.
Супер.
І це мене навіть чоловік каже, це вона молодець, каже, це в неї підтримка, все встигає, це про тебе. <laughs> Тому що каже, ну, ти мені завжди пишеш, ти цікавишся, навіть там ти все контролюєш, і це прям класно. Я не знаю, коли ти це встигаєш, але я бачу, що <laughs> тому що я бачу, що я там інколи тобі не хочу писати, тому що я розумію, що в тебе там куча проблем чи питань там і так далі, куча справ, а тут ще я, типу, а чим відрізняється такий ботокс від такого?
Я сама не знаю.
<laughs> Бо я просто не можу розібратися. От, але я бачу, ти сама пишеш, думаю, так, ну якщо ти сама пишеш, то мені, значить, теж можна <laughs> тобі писати. От. Та й, ну,
Ну, ти завжди можеш в групу писати. Я в групі завжди відповідаю. Якби, якщо я там можу якусь переписку індивідуально згубити, то група в мене зверху закріплена, ти задаєш туди запитання і завжди отримаєш відповідь.
там дуже багато дівчат пишуть і дуже цікавого. Тобто там, от, наприклад, як останній раз була алергія, я прям перечитувала кожне повідомлення, щоб запам'ятати, що потрібно приймати в таких випадках, що мастити. Ну, цікаво, що якби є, діляться такими випадками, що взагалі таке може бути. Тому що інколи за наслідки не думаєш, нема алергії? Ні, немає, і все, і робиш.
Да, таке трапляється рідко, але, на жаль, зараз вже воно все частіше через нашу екологію, в принципі, це все як зараз буває.
От.